Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео ми будемо з вами обговорювати книгу Артема Чеха «Хто ти такий» та заразом фільм Ірини Цілик «Я і Фелікс», в основу якого взятий, власне, цей роман. Зараз ранок я поділюсь своїми відгуками про цю книгу, розповім, чим вона мені сподобалась, не сподобалася. А вже вечором після роботи у мене придбані квиточки на фільм «Я і Фелікс». Сьогодні останній день, коли у Вінниці його показують, тож я <laughs> точно встигну у цей вагон застрибнути і потім порівняємо книгу з фільмом. Хоча в одному з інтерв'ю я читала, що Артем Чех дуже просив цього не робити, бо це зовсім два різних твори. Мені все ж таки хочеться спробувати оцінити, провести якісь паралелі і поділитися своїми враженнями. Ну що ж, поїхали! Приємного вам перегляду! Отож, це текст про дорослішання в дев'яностих, це частково автобіографічна історія Артема Чеха, і насправді з перших сторінок відчувається, що це е, щось таке дуже особисте, дуже чуттєве, дуже болюче. Історія насправді для мене була дуже депресивною, цим вона, власне, і захоплює. Все те, що я читала на цих сторінках, мені здавалося таким правдивим, таким чесним і сповненим прийняття того, що так, воно ось таке, і, і ми нікуди від цього не втікаємо. Ось такі дев'яності були, ось так виростали діти, насправді їх не дуже то й виховували, їх виховували обставини. Величезна тема у цій книзі – це, звісно, Пе Те Ес Ер. Вона тут, як на мене, теж розкрита дуже правдиво і без обережних прикрашань того, які наслідки несе війна на людську психіку. Отож, про що тут йдеться? Тут у нас дев'яності, Черкаси, родина, в якій є бабуся, батько з мамою та маленький Тимофій, хлопчик. І ось бабуся одного дня приводить свого нового хлопця, чоловіка Фелікса, який служив в Афганістані, заробив собі таке знатне Пе Те Ес Ер, яке його переслідує. Він, звісно, ніяк з ним не справляється, ну, бо <laughs> ну, потрібно бути реалістками, реалістами, що в дев'яностих, якби дуже чоловік звернувся до психотерапевта, це тоді не було поширено і популярне, на жаль, і Кожен і кожна по-різному з цим всім справлялася, і ось наш головний герой справляється алкоголізмом. Ця книга для мене насамперед це про дорослішання Тимофія поруч з людиною, яка контужена далекою війною, яка страждає незалежності. І, власне, цей Фелікс став для Тимофія і другом, і ворогом водночас. І як вони співжили між собою, бо насправді книга, хоча для мене вона, очевидно, депресивна, і все ж вона має якісь такі світлі промінчики, світлі моменти з дитинства цього нашого головного героя, світлі моменти взаємодії Тимофія і Фелікса, світлі моменти такого першого, першої закоханості, першого кохання, перших мрій. Воно все на фоні таких дев'яностих, які були важкі і безгрошів'я, власне, панувало. Мені ця книга дуже сподобалася, я справді повірила у все, що йдеться на сторінках цієї книги. Я захопилася тим, що переживали наші герої і героїні, і я щиро рекомендую вам прочитати цю книгу. Е, насправді, це перша книга у Артема, яку я прочитала. У мене ще є точка нуль, і я думаю, що найближчим часом я ще й за неї візьмуся. І окрім моєї суб'єктивної думки, те, що мені цей текст сподобався, я щиро вважаю, що він є дуже важливий для нинішньої України, бо ми нікого, нікуди не втічемо від того, що у нас вже зараз просто величезна кількість людей з Пе Те Ес Ер, і, звісно, їх буде ставати все більше і більше. Ветерани, ветеранки після нашої перемоги будуть повертатися в мирне життя, і їм всім буде потрібна підтримка, розуміння, кваліфікована допомога. Тому е, дуже важливо, я думаю, готуватись до цього, і е, за допомогою цього тексту можна це все порефлексувати і зрозуміти, які страшні наслідки це все привносить. Готуйте, що історія дуже сумна, бо вона реалістична. Ось так. Ну що ж, про книгу розповіла. Зараз йду на роботу, а вечором вже зустрінемося з вами на перегляді та після перегляду «Я і Фелікс».
Так. Сусід афганець, ой, там така біда, не звертайте увагу.
Щойно вийшла з кінотеатру, переглянувши «Я і Фелікс», і у мене такі суміжні відчуття, бо мені постійно хотілося проводити паралелі з книгою, хоча я читала в різних інтерв'ю Артема, Ірини, що це два окремих твори, і Артем Чех як автор тексту відпустив всю ситуацію і повністю якби не контролював весь цей процес, а, а довірився Ірині. Ірина Цілик, власне, режисерка цього фільму, якщо ви не знаєте, це дружина Артема Чеха. Там взагалі насправді така сімейна історія вийшла, тому що роль маленького Артема слеш Тимофія, ну бо це е, частково автобіографічна історія, зіграв син Артема Чеха та Ірини Цілик. Ось така от епопея. І фільм загалом мені сподобався, і якщо ще на момент виходу цього відео у ваших містах він буде йти в кінотеатрах, то я рекомендую вам на нього завітати, потім на стримінгу однозначно рекомендую подивитися. Але все ж, ну, у мене, очевидно, книга переважає. Мені здається, що в фільмі пропущено дуже багато важливих моментів, як то найголовніше, до чого у мене така претензія, так би мовити, це те, що у фільмі зовсім не передано те, наскільки болючим був цей досвід співпереживання з е, людиною, яка має П Т С Р та зловживає алкоголем. У фільмі цього не показано такою мірою, як, як це мало би бути і як це є описано дуже добре у книзі. А, але загалом оця вся атмосфера дуже тяжких дев'яностих, вона дуже класно передана у стрічці. Справді відчутно, що багато поламаних доль, багато таких травмованих дітей виростали в ті часи і, і дорослих, які занадто швидко стали дорослими. Вимушено. А ще, а ще Іздрик у ролі Фелікса – це просто попадання на сто із ста. В принципі, і режисерка фільму каже, що вона хвилювалася, бо Іздрик не професійний актор, коли обирала, і це був такий е, все-таки суперечливий момент, чи варто обирати непрофесійного актора на одну з головних ролей, але вона дуже задоволена і багато схвальних відгуків я вже читала, бачила, і мені однозначно він у цій ролі чудово е, відіграв все. Що фільм, що книга дуже депресивні, але у фільмі все ж більше світлого і доброго.
Е, тож, можливо, комусь і фільм більше сподобається. Окремо хочеться сказати про декорації, е, про костюми, про взагалі кольори. Насправді, око дуже милується, дивлячись цей фільм, бо те, що відбувається, дуже відповідає тому, як це все виглядає. Е, ці квартири дев'яностих просто, я хоч і не застала ці часи, але, звісно, зрозуміло, що там умовна квартира моєї бабці в Тернополі виглядає, в принципі, дуже схоже до того, що показано у фільмі, і навіть дзвінок, там був дзвінок, і такий колись був у моєї бабці, я така, о, флешбеки. А, до речі, читала в дописі Артема, що вони коли зайшли на знімальний майданчик, то там ламінат був такий, який у нього вдома, і вони, власне, знімали там. Загалом, атмосфера передано суперово у фільмі. Загалом фільм я оцінюю на, думаю, вісімку, а книгу на десятку. Я думаю, вона війде у мій топ, топ року. Ну що ж, дякую, що провели зі мною це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої порівняння слеш відгуки окремі на книгу фільм. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну, якщо ви вже додивились до цього моменту, то можете щось сказати про мою нову зачіску. <laughs> Всьо.